Шановні глядачі, прийміть мої вітання, нехай здійсняться всі ваші побажання, нехай добро перемагає зло, хай здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на понеділок, 16 жовтня 2023 року. Сьогодні на бойовий піст заступають карти вікінгів. Останнім часом вони набирають більш за все рейтингів. Хочу сказати, що це карти незвичні, бо це, по суті, скандинавські руни, які хтось видав саме у вигляді карт. І їх прогнози не менш влучні, ніж прогнози на Таро. Що стосується 16 числа, по-перше, я думаю, що ви нормально пережили сонячне затемнення, яке у нас не було видно, одначе резонанс від нього вже йде. І я хочу сказати, привітати вас всіх з молодиком, з молодим місяцем, одначе попередити, що цей місяць буде трошки примарений двома затемненнями. Перше вже відбулося у суботу, 14-го, друге буде 28 жовтня, і це буде місячне затемнення, тож коридор затемнень настав. І пік цього коридору буде у цю неділю 22 числа, це буде пік від саме цих затемнень. Ну і, звісно, ці затемнення вплинуть на людей, які народилися під астрологічним хрестом Терези, Козиріг, Овен та Рак. Ось у цих людей протягом коридору затемнень будуть відбуватися дивні події. Все залежить від самих людей, як вони провели себе у цей час. В цілому коридор затемнень – це яскрава можливість виправити будь-яку ситуацію, як в кращу, так і в гіршу сторону. Що стосується 16 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде теж карта. Знову будуть Карти за знаком зодіаку. Перша карта — це буде, звісно, загальна карта дня, яким буде цей понеділок. Друга за знаком зодіаку, третя за днем народження, і ще буде дві додаткових карти для тих, хто додивиться цей прогноз до кінця. Тож давайте налаштуємося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта руна, загальна карта цього понеділка, чого очікувати. Феху – гарний показник, пов'язаний з початком чогось нового, з активною чоловічою енергією, тобто янською енергією. Це сила воїнів, це сила митців. Тож, якщо ви воїн або ви митець, якщо ви звикли щось розпочинати нове, саме цей понеділок гарний день саме задля цього, для добрих справ. Якщо ви народилися під знаком Терези, деякі навіть з вас святкують свій день народження, з чим я вас і вітаю, давайте подивимось, що це за день. Турісас перегорнута. І це показник того, що неможливо буде якось протистояти тим обставинам, в яких ви зараз знаходитеся. Вам не слід ламати стіни, вам не слід ламати голову, якщо ви будете бити ці стіни своєю головою. Ну і намагайтеся, якщо у вас якісь такі складні ситуації, шукати вирішення цих складних ситуацій мирно, без якогось спротиву. Бо якщо ви будете проявляти свій спротив, ви отримуєте бумеранг. До вас прилетить оцей молот Тора, Турісас, і може вам дуже сильно нашкодити. Тож будьте обережні, особливо у тому, як ви себе поводите і що ви кажете. Далі іще представники знаку Терези у цей понеділок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для скорпіонів Що ж, випала одна з ваших родових рун Альгіс, і вона каже про те, що ви знаходитесь під прямим захистом небесних сил, богів. Боги вам допомагають, боги вас захищають. Сьогодні ви підключені до небесної мережі, яка вам може допомогти в якихось складних ситуаціях. Хоча малюнок сам такий досить смішний, намальований такий собі олень, можна сказати, тож це натяк чоловікам не бути оленями, а бути самодостатніми людьми. Ну і як я сказав, це одна з ваших родових рун, тобто і вона випала в прямій позиції. Тобто сьогодні гарний день для добрих справ і для якихось справ, пов'язаних з допомогою іншим людям. Далі, якщо ви народилися під знаком Стрілець, Уіньо в перегорнутому стані. І це не дуже гарний показник, бо це руна радості, руна щастя, а вона випала перегорнута. Тобто сьогодні трошки такий сумний день, певно, на вас буде погода так впливати, бо вже стає холодно і вже не так тепло. І якщо ви щось втратили, щось матеріальне, то не сумуйте за цим, бо буде новий день і ви обов'язково повернете те, що витратили. Також представники знаку Стрілець 16 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для козерогів Отіла або одал перегорнута, і це каже про те, що у вас є якісь проблеми в родині, чи вони можуть виникнути. Вам слід якось так мати якусь таку можливість зайнятися своїм домом, або треба зв'язатися зі своїми рідними і про щось поговорити саме у цей день, або вас будуть турбувати якісь проблеми, пов'язані з вашим домом, можливо, електрика чи щось таке. Тож будьте обережні, ця руна пов'язана з майном нерухомим. Не підписуйте у цей день ніяких папірців, щоб не нашкодити собі. Також представники знаку Козиріг 16 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для водоліїв Яра. Яра – це руна карта врожаю. Вона каже про те, що якщо ви не будете поспішати, якщо ви будете поступово якось йти до своєї мети, то ви зберете обов'язково у цей день певний врожай. Карта випала в прямій позиції, це каже про те, що у вас буде якийсь достаток, щось до вас прийде у цей день. Також представники знаку Водолій 16 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для риб день руху вперед. Ейвас – це кінь. Це ваші імпульси внутрішні. Ви сьогодні можете стати ось таким конем, на якому може хтось виїхати. У вас сьогодні гарний стан, гарна інтуїція. Ну і я казав, що козерогам можуть зустрітися риби, а от рибам можуть зустрітися козероги. І ви сьогодні можете відчувати таку дуже гарну силу зв'язку між землею та водою. Ви можете у цей день будь-які відстані дуже гарно і швидко преодолювати і досягати неймовірних вершин, бо це не просто кінь, це Слейпнір, конь Одіна, який його возить по різних світах. Для представників знаку Овен Ансус в перегорнутому вигляді не досить гарний день для спілкування. Менше говоріть у цей день, бо ваші слова можуть сильно ранити душі ваших оточуючих вас людей. Якщо ви будете тримати язик за зубами, якщо ви будете фільтрувати ту інформацію, яка до вас доходить, то в цілому день буде непоганий, але в цілому вас будуть намагатися дезінформувати. Тож не вірте на слова, краще перевірте. Також представники знаку Овен 16 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для тільців Наутіс, руна необхідності, руна змін, руна нужденності випала перегорнута, тож ви можете вийти з якоїсь нужди, з якоїсь потреби, вам можуть допомогти. Сьогодні ви захищені від впливу цієї досить важкої руни, яка пов'язана з кладовищем, яка пов'язана з темними силами потойбічними. На вас вони сьогодні ніяк не будуть впливати, навпаки, ви зможете навіть отримати якісь дари від долі. Також представники знаку Тілець можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для близнюків Урус – руна жіночої сили, тож це гарний показник саме для жінок, одначе вона також пов'язана з землею матінкою, з можливістю зростати, з почвою для розвитку і з всім найкращим. Якщо це стосується вашого здоров'я, ви шукаєте, чекаєте, коли ви одужаєте, сьогодні у вас буде полегшення і сьогодні у вас є певний зрост. Також представники знаку Близнюки у цей понеділок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен.
Для раків Тейваз руна влади, руна бога Тюра, який є володар небес. Сьогодні ви отримуєте цілий світ. Весь світ тримається на вас, від вашої волі, від вашого прагнення до самореалізації залежить те, яким буде ваш день. Будьте сміливішими. Навіть якщо ви жінка, будьте трошки мужніми. Ця руна якраз надихає і надає мужності, і дає можливість зробити щось гарне, щось те, що пов'язано з розвитком. Також представники знаку Рак у цей понеділок можуть зустрітися чи проговорити з представником знаку Стрілець, і вам випали равнозначні карти, і це каже про те, що така ймовірність 90%. Далі, якщо ви народилися під знаком Лева, Манас перегорнута – це ознака того, що вам не вистачає гарного оточення. Сьогодні у вас день, коли немає тих людей, яким ви довіряєте. Сьогодні день, коли хтось з ваших близьких чи з ваших друзів не прийде на допомогу. Намагайтеся розраховувати у цей день тільки самі на себе. Також представники знаку Лева можуть зустрітися у цей день чи переговорити з представником знаку Козеріг. І нарешті Діви. Ейвас в прямій позиції, гарний показник боротьби світа та темряви, де світ перемагає темряву. Також ця руна пов'язана з хребтом, з позвоночником, тому слідкуйте саме за ним. Не перенавантажуйтесь у цей день, ви можете остаточно щось забути свого минулого і спрямувати свої думки у майбутнє. Також представники знаку Діва можуть зустрітися чи проговорити у цей день з представником знаку Терези. Ну і тепер я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, нікуди не їдьте сьогодні. Вам випала руна Райдо, перегорнута. Це каже про те, що ви, як наїзник, не можете керувати своїм авто. Тобто, якщо у вас є авто, не сідайте сьогодні за кермо. Намагайтеся у цей день нікуди не рухатися. Можливо, вам Випаде така ситуація, що вам треба буде повернутися кудись. Ось повернутися ви можете, а рухатися вперед у вас дуже важко вам буде в цей день. І особливо це стосується далеких переїздів. Вийти в магазин ви можете, а ось кудись їздити не рекомендую. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, попереду випуску я казав, що це день неспокійний, і так воно і є, випала руна Перто, то те, що приховано перекладається ця руна, одначе вона випала перегорнута, тобто щось відкриється для вас. Те, що ви давно не розуміли, сьогодні може відкритися. І ви сьогодні відкриті, і ви не можете гратися в якісь шифрування, в якісь шпигунські ігри. Навпаки, від вашої відкритості залежить те, яким буде цей день. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 чи 30 числа будь-якого місяця, перегорнута Лагус каже про те, що сьогодні день, коли не слід робити різких рухів. Сьогодні день, коли ваша інтуїція може вас підвести і коли ваша життєва сила дуже забруднена, бо ця руна, вона асоціюється з фонтаном води. Цей фонтан забруднен, на жаль. Тож намагайтеся у цей день якісь свої дурні передчуття якось спростовувати і знищувати у своєму розумі, щоб вони вас не навантажували. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 чи 31 числа будь-якого місяця, Гебо перегорнута, погані дари, погані звістки, поганий день для якихось зборів, для зустрічей. І вам в цей день не будуть люди допомагати, навпаки, можуть сильно заважати. Тому вам треба відморозитися у цей день і самому не проявляти свою ініціативу у помочі іншим людям. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Хагалас, причому в прямій позиції. Хагалас – це руйнування, Хагалас – це стихійні катастрофи, які можуть на вас навалитися у цей день. Вам треба бути максимально спокійними і, як то кажуть, холоднокровними, не намагатися бути м'якими. Сьогодні, якщо ви хочете щось виграти, вам треба бути жорсткими, як оцей воїн, який намальований на цій карті. Далі, якщо ви народилися 15, 6, 15, Або 24 числа будь-якого місяця Кеннас перегорнутий. Ваші почуття в темряві. Це карта факелу, бачите, він намальований тут, він випав вам перегорнуто, тож є якесь таке омрачення, як то кажуть, вам не вистачає світла, у вас поганий настрій, тому слідкуйте за своїм настроєм, ви самі володар свого настрою, не намагайтеся вестися на якісь погані почуття, будьте спокійнішими і все ж таки більше довіряйте своєму розуму, ніж вашому почуттям. Далі, якщо ви народилися з 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Дагас в прямій позиції – це показник змін. Ви вже давно зізріли до цих змін, ви можете закінчити якусь главу, яку вже давно вже не можете закінчити, закінчуйте її і намагайтеся у цей день позбутися всього зайвого у своїх думках, у своїх справах, у своїх мріях. Сьогодні у вас день, коли закінчується якийсь довготривалий період, ви вже давно знаходились у стані куколки, зараз ви можете стати метеликом і полетіти у вільний простір, не зважаючи ні на які складні обставини. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Інгус перегорнута, на жаль, це показник того, що, по-перше, це пов'язано зі здоров'ям, по-друге, це пов'язано з вашими родичами. Хтось з родичів може вам приносити занепокоєння, і вам якось так буде не сильно комфортно у цей день, бо також ви можете відчувати якісь ускладнення своїх вже нароблених хвороб, тож запасайтеся тими ліками, які вам потрібні. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 чи 27 числа будь-якого місяця, Іса – це руна холоду, руна льоду, випала вона в прямій позиції. По-перше, вона каже про те, що вже холодно, вдягайтеся тепліше. По-друге, вона каже про те, що сьогодні у вас день внутрішнього якогось розвитку, ви трошки відморожені від того, що відбувається навкруги. Не переймайтеся якимись проблемами іншородними, займайтеся лише вашими проблемами. Гарний день для медитації, гарний день для спрямування своєї енергії в якесь потрібне русло. Якщо подивитися на всі карти, загалом день такий не сильно привабливий, хоча загальна карта і казала, що день гарний для починань. Одначе залишилося ще дві карти. І ця карта буде для чоловіків, які подивилися саме цей прогноз.
Совуло. Руна сили, сонячної сили, перегорнута. Не вистачає імпульсу, не вистачає тепла. Сонце вже йде на зиму, тому намагайтеся зігріватися яким завгодно чином. Я не рекомендую вам зловживати алкоголем, а якось працювати над своєю енергетикою. У вас сьогодні енергетика не краща. І от оця карта буде для жінок, які додивились ролик до цього місця. Беркана, ваша карта, карта всіх жінок, перегорнута. І це каже про те, що вам не вистачає жіночності, вам не вистачає розуміння. Поважайте своїх чоловіків, поважайте своїх коханих і ні в якому разі не робіть їм нерви, як то кажуть. Намагайтеся бути раціональними більше і пам'ятати, що це енергія Матері Землі. Вона перегорнута. Тобто земля не дає вже тих плодів, які давала буквально влітку. Намагайтеся контролювати себе і будьте справжньою жінкою. А чоловікам рекомендую бути справжніми чоловіками. І бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці руни або карти вікінгів, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну і, звісно, робіть репости, бо від ваших репостів і звеличується кількість переглядів. Дякую всім за увагу, висловлюю повагу і, звісно, бажаю українським бійцям тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.